Середина літа – це час, коли на прилавках ринків панують соковиті кавуни та запашні дині нового врожаю. Сьогодні ми завітали на міський ринок Подільська, щоб дізнатися, які ціни цього року, які є сорти та як правильно обрати найсолодшу та найсоковитішу ягоду літа. Продавці охоче ділились секретами, як за зовнішнім виглядом і звуком відрізнити стиглий плід від незрілого.
Ранок добрий. Арбузи у нас дуже шикарні, всі люди задоволені, приходять постійно, беруть постійно. Е, а як обирати, я вам е, поясню. Е, дивіться, є туманчик, е, він е, без ко- кіс- без кісток іде, е, він такий бордовий і дуже солодкий. Е, є у нас Вікторія сорт, є Талісман. Це різні сорта йдуть, є фонтанчик. А як обирати, можна брати е, дівчину взяти, вона широко йде. Е, ну, так, дю- дюмочка широка йде, а хлопчик маленький йде. О, він така різниця. І ще саме важніше, чим світліший арбуз, цим солодше. Е, чим, ну, це такий сорт, це Вікті- Вікторія сорт. Він дуже-дуже солодкий. Ну, це можна е, дізнатися, можна взяти нож, ніж і на місці пробочку зробити. Якщо ко- подобається, берете, не подобається, не берете. Все ясно?
Добрий день. Цього року е, гарбузики з Долинська, да? З Долинська. Дуже солодкі, е, гарні і свіжайші.
І пройшли.
Ціни двадцять гривень. Прос- Пройшли лабораторію. Дуже хороші. Е, Він повинен бути тверденький. Ну, якщо постучиш по ньому, тр- м, треба, щоб він голосно так звучав. Е, Диньки з Ізмаїла. Е, Дуже солодкі оці диньки. Е, Також колхозниця, то, чи як вона називає, репанка. Е, Дуже солодка теж. Також е, ці е, помаранчеві, ці жов, жовтенькі, е, м'як- м'якенькі ті і другі.
А які ціни на дині?
Е, сорок і п'ятдесят.
Атмосфера ринку сьогодні наповнена яскравими барвами, медовим ароматом і відчуттям теплого літа, яке можна скуштувати прямо зараз, у кожному шматочку цих солодких плодів. Адже літо – це найкращий час, щоб насолодитись тим, чим щедро ділиться наша земля.